Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Далі говоримо про таке. Заборонена зброя. Російські військові стріляють забороненими набоями. Саміт НАТО. Сьогодні стартує саміт Альянсу. На нього вирушив президент України. Україна у Петербурзі. В північній столиці Росії показали антивоєнну агітацію. За ніч сили АТО знищили сотню бойовиків та військових Російської Федерації. Про це звітують у Центрі військово-політичних досліджень. Там відзначають, що активність бойовиків дещо знизилася, проте зросла кількість вогневих ударів, що наносяться безпосередньо з території Росії. Так і з боку країни-агресора були нанесені удари по позиціях українських військ у районах Веселої Гори, Дмитрівки, Побєди та Валуйського. Обстріл вівся із застосуванням реактивної установки «Смерч». Причому в районі Побєди зі «Смерчу» позиції сил АТО обстріляли тричі. Не відступають у боях і українські військові.
Одночасно з перегрупуванням своїх сил українські війська завдають ударів по скупченням живої сили і техніки противника. Зіткнення відзначалися в районах населених пунктів Донецьк, Горлівка, Ступакова Балка, Старобешеве, Амвросіївка. Активність російсько-терористичних військ відзначається і в Станично-Луганському районі Луганської області.
Заборонена зброя. Російські військові стріляють набоями, які заборонені міжнародними конвенціями. Про це повідомив командир батальйону «Луганськ-1» Андрій Левко. Українські військові знайшли їх у захоплених терористів і вже потім зрозуміли: патрони з вольфрамовою серцевиною легко пробивають бронежилети. Далі. У полоні терористів зараз знаходяться 19 лікарів. Про це розповіла уповноважений президента з питань врегулювання ситуації на Сході Ірина Геращенко. До цього вона особисто відвідала військові польові шпиталі на межі зони АТО разом із жінками-парламентарями.
В цій війні, де немає ні честі, ні совісті, де не виконується жодне зобов'язання, де на полі бою взяли в полон 6 наших військових лікарів, а ще 19 зараз знаходяться в полоні ДНР та ЛНР, що порушує будь-які міжнародні стандарти, не можна перемогти лише військовим шляхом. Очевидно, що тут треба перемагати на дипломатичному фронті.
Президент Франції Франсуа Олланд заявив про припинення постачання Росії першого вертольотоносця «Містраль». Про це повідомило агентство Associated Press. Відзначається, що Олланд провів зустріч із Комітетом оборони Франції, під час якої було зроблено відповідний висновок. Водночас представник штаб-квартири НАТО, який попросив не наводити його ім'я, заявив, НАТО не брало участі і не причетно до ухвалення такого рішення.
Нагадаю, Рособоронекспорт і французька компанія підписали контракт на будівництво двох вертольотоносних кораблів доків типу «Містраль» ще у червні 2011-го. Передача їх Росії була запланована на осінь цього року. Обама та Кемерон заявили про підтримку України. Як пише одне з британських видань, політики відзначили, що Росія за допомогою зброї намагається примусити суверенну державу відмовитися від законного права на демократію і визначення свого майбутнього. Також у статті йдеться, НАТО повинне забезпечити свою сталу присутність у Східній Європі. Тим часом стало відомо, що американська влада відправляє 200 бійців на військові навчання, які відбудуться в Україні у другій половині вересня. При цьому в ході навчань бійці планують зосередитися на миротворчих операціях, патрулюванні, супровіді колон, а також знешкодженні вибухових пристроїв. Дводенний саміт НАТО сьогодні стартує у Великобританії. Серед тем поглиблення партнерства з Україною і допомога нашій державі з боку країн-членів Альянсу. У саміті візьмуть участь глави держав та урядів 28 країн-членів НАТО, а також високопосадовці ООН та Євросоюзу. Українську делегацію на саміті очолить президент Петро Порошенко. Він має намір провести близько десятка двосторонніх зустрічей. Очікується, що це буде один з найбільших і найважливіших самітів в історії НАТО. «Пробач нам, Україну» – такий запис з'явився на одному з будинків Санкт-Петербурга. Українські хакери у центрі Пітера зламали величезний світодіодний екран та запустили на ньому антивоєнну агітацію. Ролик про події в Україні транслювали майже 10 хвилин. Потім трансляція перервалася і на екрані знову з'явилася звичайна реклама. Закінчився ролик закликом зупинити війну. У столиці відкрили пам'ятник Небесній Сотні. Козацький хрест, який символізує волю і силу полеглих на Євромайдані, встановили на території Національного університету імені Драгоманова, оскільки студенти цього вишу першими вийшли на Революцію Гідності. Монумент відкрили з усіма почестями. На відкриття прийшли відомі українські особистості, учасники Євромайдану і наші журналісти.
Кількасот людей прийшли до одного з корпусів Національного університету імені Михайла Драгоманова. Тут відкривають пам'ятник Небесній Сотні. Місце для постаменту обрали не випадково, адже саме студенти цього вишу одними з перших вийшли на Євромайдан. Саме вони ініціювали вшанування пам'яті українських героїв.
Сьогодні важкі дні для нас, але ми разом, ми спільно плекаємо духовність і освячення цього знаку, відкриття цього знаку є символом Історичного життя нашого народу, вічного і безсмертного.
Меморіал виготовили у формі козацького хреста. Це один з найдавніших символів свободи. Козаки зображували його на печатках, прапорах і гербах. Його вважають символом свободи і нескореності українського народу.
Зробили конкурс такий, були спочатку різні скульптурні композиції, але ми перебрали, жодна не підійшла. І раптом виникла ідея така проста – хрест, козацький хрест як такий традиційна символ свободи, символ козацької звитяги, мужності. І практично зразу всі згодились, що це саме те, що повинно бути.
Пам'ятник за власні кошти виготовили благодійники. Житомирські майстри виготовили його з граніту. Це вже не перший меморіал героям Євромайдану. У День Незалежності хрест пам'яті Небесної Сотні встановили на території Політехнічного інституту. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Зважаючи на те, що у Криму вересень символізує початок так званого оксамитового сезону, і цей час зазвичай дуже привабливий для туристів, вже можна сказати, курортний сезон у Криму провалений, відпочиваючих на півострові як не було, так і практично немає. Про вересень на кримських пляжах дивіться наступний сюжет. Уже никого не удивишь тем фактом, что в летний период 2014 года Крым посетило гораздо меньше туристов по сравнению с прошлым годом. Но особенно заметен спад туристического потока в так называемый бархатный сезон, начало которого выпадает на сентябрь и начало октября. В популярном ранее поселке Николаевка Симферопольского района из-за отсутствия туристов сезон уже и вовсе завершился. Большинство заведений общественного питания закрыты, в магазинах пустые прилавки, людей на пляже практически нет, да и улицы пусты. Жители Николаевки говорят, что сезон удался только для отдыхающих. Они остались довольны и ценами на жилье, и отсутствием большого количества людей на пляжах поселка. Но вот те, кто привык получать основной доход в курортный сезон, в этом году остались без заработка.
Для курортников хорошо, отлично, спокойно, для торгующих ужасно.
Итоги те же самые, то, что было в начале сезона, то, что говорил. Нету людей, не было и не будет. 10% со всех отдыхающих по сравнению с тем годом. То есть те же 2,5 человека как были, так и осталось.
Но есть и другое мнение. Заключается оно в том, что люди готовы преодолеть все трудности и неудобства, надеясь на то, что они будут только в переходный период.
Он немного слабее, но это не важно. Самое главное, что у нас тихо и спокойно.
Последние годы Крым посещали около 6 миллионов туристов ежегодно. Традиционно 65-70% из них – это украинцы. Доля россиян в потоке составляла не более 20-25%. В этом году, по официальным данным, полуостров посетили всего около 400 тысяч туристов из Украины. Екатерина Лысенко, Сергей Харатин, служба новостей «Волна», Крым. І наразі це остання інформація у випуску. У наступних випусках більше. Бажаю мирного неба та вдалого дня. Побачимося.